Всім привіт! З вами Alegria, я Джулія Ніколь, і сьогодні ми приїхали до Бенідорму, аби зняти для вас випуск з оглядами найкращих, найсмачніших закладів у цьому місті. Але перш ніж ми почнемо, як завжди, підпишіться на наш канал, вмикайте сповіщення і дивіться усі наші нові ролики, які ми знімаємо для вас. До речі, у нас є великий випуск, який ми знімали раніше про Бенідорм. Ви можете його подивитися отут за посиланням. А зараз ходімо їсти. І так, перший заклад у нашому списку – це New York 3. Тут можна гарно відпочити з усією сім'єю. Що ж, дивимося меню. Кухня тут представлена американська, іспанська, європейська. І меню є на двох мовах, на іспанській та на англійській. Ось можна далі знайти. А ще на сайті я бачила, що є меню на російській мові. Так що, якщо ви не розумієте якусь з цих мов, ви можете зайти на сайт і подивитися, що саме вам замовити. Що тут є цікавого? Тут є сніданки. Сніданки від 2 євро до приблизно 8 євро. Це може бути тост або все, що ви захочете. Цей заклад працює з 8 години ранку до майже півночі. Тож ви можете тут і поснідати, і пообідати, і повечеряти. Так, у нас на сніданок сьогодні тост з авокадо, з лососем, з руколою, є ще гарненька полуничка. Все це на подушці з сиром Філадельфія та зеленню. Це мій найулюбленіший сніданок, і я думаю, що всі дівчата мене зрозуміють, бо це найсмачніше, що можна з'їсти на сніданок. І так, висновки по цьому закладу. Тут дуже гарний та стильний інтер'єр. Тут поєднані такі стилі, які, здавалося б, несумісні, але разом вони виглядають дуже стильно. Їжа смачна, її приносять доволі швидко, і при цьому ціни доступні та приємні. Тож приходьте сюди. Тут насправді усюди багато гарних та цікавих закладів, тож ви можете заходити і пробувати самі. А якщо щось вам сподобається найбільше, пишіть нам в коментарях, ми також прийдемо і подивимося. І так, наша наступна зупинка – це ресторан La Falua.
Зараз ми приїхали до наступного закладу, це La Falua, кафе, паб і ресторан. Зовні вам це місце може здатися непримітним, але всередині тут дуже гарно, затишно, тут справжній ресторан. Зараз тут проходить підготовка. Якщо ви знаєте, в Іспанії є виділений час на обід та на вечерю. Обід, наприклад, починається з 13:30 і до 5 години вечора. Вечеря зазвичай з 8 години вечора. Тож зараз все підготовлю для того, аби клієнти, гості закладу приходили і насолоджувалися вже підготовленими стравами, гарним інтер'єром, щоб все було прибрано. Тож дивіться, як тут затишно, і нам насправді пощастило, що нікого ще нема, ми можемо вам спокійно все показати. Саме це ресторанна частина, на дворі є тераса, а на другому поверсі є паб. Туди ми зараз з вами підемо, щось вип'ємо. Меню тут у вигляді QR-коду, що дуже зручно. Ми заказали карпаччо і тартар із креветок, а також у нас салат з помідором, з тунцем, луком та оливками. Виглядає все дуже смачно, дуже гарно. Подача тут справжнього ресторану, і я думаю, що нам сподобається. Зараз будемо куштувати. Ми дуже смачно поїли, все, що залишилося, забрали з собою додому, бо порції великі. Тому якщо ви хочете насолодитися їжею, але ви не можете її з'їсти прямо в ресторані, не соромтеся і попросіть офіціанта, щоб вам запакували з собою. Треба просто сказати «para llevar» на іспанській мові. Ми зараз знаходимося в тому самому закладі, але у барі на другому поверсі. Це відкрита тераса. Зараз у день тут жарко, тому людей ще нема. Але у ресторані вже люди приходять на обід. Я впевнена, що ввечері тут шикарний краєвид, тут гарна підсвітка, більш прохолодно, прохолодні напої, то і на барі, і у ресторані, я думаю, що буде багато людей, бо місце це дуже гарне, нам сподобалось. Що ж, наступна зупинка – ресторан Ulia. Це класичний іспанський ресторан зі свіжою рибою та морепродуктами.
Що ж, зараз ми зайшли до середини ресторану. Тут дуже атмосферно, є отакий невеличкий садочок. Іспанці дуже полюбляють такий інтер'єр. І зараз також йде підготовка до обіду та до вечері. Поки ми почекаємо і будемо куштувати нашу паелью. Так, добре, дивимось меню. Тут меню на іспанській мові, але є додаткова розшифровка на англійській, якщо вам це допоможе. Є вибір салатів, як звичайно, усіляких закусок і морепродуктів та риби. Можна обрати, наприклад, креветки. Тут ціна по грамам йде 100 грамів 16 євро. Або, наприклад, лобстери на грилі також 100 грамів 16 євро. Ну що, ласкаво просимо на паелью. <laughs> Дуже смачно виглядає, дуже смачно, дуже смачний запах. Підводячи підсумки, нам тут сподобалось, було смачно та затишно. Паелья була смачна і дуже гарна велика порція, бо бувають і менші. Вона була добре приготовлена, не пересолена, бо таке також може траплятися з морепродуктами. В цілому нам сподобалось, ціни, якість обслуговування та смак були гарні. І на цьому ми завершимо сьогоднішній випуск з закладами Бенідорму. Побачимося з вами у наступному місці або у наступному випуску. З вами, як завжди, Alegria, Джулія Ніколь. І ви знаєте, що треба зробити. Обов'язково підписатися і поставити нам лайки, бо ми працюємо саме для вас. До зустрічі!